Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про аромати популярності. Парфуми, які подобаються переважній більшості користувачів, парфуми, які своїм існуванням, можна сказати, що започаткували цілі нові парфумерні серії, оскільки їхнє неймовірно красиве звучання весь час створювало великий попит на ці композиції, і зрозуміло, що бренди, користуючись цим високим попитом, намагалися продовжити цю красиву тональність прояву в інших композиціях з різними іншими парфумерними акцентами, які так подобалися публіці. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати я хочу з аромату, який вже став, можна сказати, таким одним з культових ароматів бренду. Я говорю про бренд Chanel, і це аромат Coco Madmoiselle. У мене це такий запасний блок, але це те саме неймовірно красиве звучання Coco Madmoiselle. Версія в мене в туалетній воді. Дуже багато хто любить версію в парфумованій воді. Зараз з'явилася вже тривалий час, існує аромат в версії Intense. З'явився аромат Coco Madmoiselle, версія для сну, Le Privé. І це говорить про оцю колосальну, неймовірну красу звучання, яка так захоплює аудиторію, яка так подобається аудиторії. І це неймовірно красивенне звучання забезпечують основні компоненти аромату – це троянда з жасмином та лічі в серці, це цитрусовий старт з апельсином, бергамотом та грейпфрутом. Ясно, невагомо, прозоро починає цю композицію, іде в оцю приємну духмяність, квітковість серця. Пачулі, ветивер, бурбонська ваніль та білий мускус зустрічають вас в базі, огортають своїм теплом, затишком, розкішшю, оцим таким, знаєте, ДНК бренду Chanel, який так невловимо звучить практично в кожній композиції і дає можливість ідентифікувати аромат саме за цією такою багатьма впізнаваною шанелівською тональністю. Це супер красивий, супер популярний аромат. Один час, коли він в 2000 році з'явився, я якраз була студенткою, то мені здавалося, що я відчуваю цей аромат звідусіль. На вулиці, в громадському транспорті, десь в якихось торгівельних центрах, в театрах. Ну, його було так багато, але, якщо чесно, для мене це був аромат якоїсь такої розкоші, аромат якогось такого, знаєте, неймовірно красивого, вишуканого світу, до якого так хотілося доторкнутися, частиною якого так хотілося бути. І я цей аромат дуже люблю, ну, намагаюся, щоб він завжди був у моїй колекції в будь-якій з версій. І також, якщо ви ще так сталося, що не познайомилися з цим ароматом, або, можливо, в пік своєї суперпопулярності він вам не сподобався, то я щиро рекомендую вам зараз звернути на нього увагу, обов'язково познайомитись і насолодитися цим неймовірно красивенним звучанням. Таким самим популярним ароматом популярності, можна сказати, є аромат бренду Dior Miss Dior. Це класичне, таке, знаєте, парфумерне уособлення бренду, уособлення ніжності, жіночності, елегантності, якоїсь краси любові, краси якоїсь такої, знаєте, жіночої відданості, тому що, власне, сам аромат, перша його версія, класична, була створена ще за часів самого Крістіана Діора, і він присвятив цю композицію своїй сестрі, яку дуже любив, яку дуже цінував, і в неї така досить складна жіноча доля, в якій, знаєте, сюжет кохання пронизував цю долю от від початку і до кінця, і натхнений оцією її жіночою самовідданістю своїм почуттям та чоловіку, якому вона ці почуття адресувала, Крістіан Діор, йому захотілося якось закарбувати в історії образ своєї сестри, її цієї величності, її почуттів. І от, власне, була створена композиція Miss Dior. Сьогодні в мене це вже таке класичний, сучасний аромат. В мене випуск 2019 року, оновлений, але він такий же самий, я ще раз повторюся, ніжний, жіночний, елегантний, духмяний, суперстійкий, шлейфовий, якийсь він такий затишний, ніби дещо розслабляючий. Прекрасна композиція. Основу цього аромату створюють травнева та граська троянда, разом з ними улюблена квітка Крістіана Діора конвалія. Вони втрьох в серці. Стартує аромат червоним апельсином та нотою мандарину і база з нот пачулі. Красива, розкішна ця деревинність, красива, оця приємна, якась така п'янка квітковість серця настільки ефектно і вишукано м'яко лягає на ноту пачулі і підсвічена цитрусовими нотами на старті. Неймовірно красивий аромат. В бренді існує величезна кількість фланкерів на цю композицію. І, безумовно, це говорить про супер успіх, супер популярність цього аромату, тому що Фланкери вже, знову ж повторюся, вони створюють додаткові акценти, ну і зрозуміло, що збільшують парфумерну лінійку і збільшують пропозицію парфумерну, яку може, власне, запропонувати бренд користувачам. Ну а сам аромат Miss Dior від бренду Dior є одним із самих популярних таких флагманських саме конкретно в цьому бренді. Якщо ми будемо говорити про бренд Guerlain, то там теж велика кількість бестселерів, але нині суперпопулярною серією ароматів є серія ароматів Mon Guerlain. І сьогодні вашій увазі в рамках підбірки суперпопулярних ароматів, які подобаються всім, я хочу представити аромат Guerlain Mon Guerlain Sparkling Bouquet. Це красива тональність півонії, поєднана з лавандою, поєднана з красивою тональністю м'якої ванілі. Жасмин самбак також з цими квітами в серці, красива нота груші, бергамоту та мандарину на старті, ваніль з білим мускусом та санталом в базі, красиво, лаконічно, і це теж якесь таке уособлення жіночності, жіночої краси, ніжності, розкоші. І основною характеристикою серії Mon Guerlain це є наявність, або, можна сказати, оце таке дуже протилежне поєднання теплого та прохолодного, ноти лаванди, ноти бергамоту, красивої тональності жасмину та ноти ванілі в базі. Це такі по типу парфумерні константи цієї серії, компоненти, які вирізняють аромати цієї серії поміж інших, саме їхня комбінація та поєднання. Ну і зрозуміло, що різні фланкери мають, знову ж таки, різні парфумерні акценти, додають якоїсь такої своєї особистої парфумерної пікантності. Для мене це теж аромат суперпопулярний, суперактуальний. Для мене він універсальний в своїй жіночності, легкості, елегантності та м'якості. Дуже красива композиція, ну і саме через те сьогодні вона в моїй підбірці. Таким самим суперпопулярним ароматом для багатьох користувачів світу парфумерії є аромат бренду Lancome, композиція Idol. В мене версія в туалетній воді, вона вийшла в минулому 24-му році і є продовженням оцього супер парфумерного успіху, одного з успіхів бренду Lancome. Будемо відверті, там дуже велика кількість успішних запусків. Я зараз говорю про лінійку La Vie Belle, де кожен рік, а то й двічі на рік з'являються нові аромати, нові фланкери флагманських композицій. Але якщо говорити про аромат Idol Взагалі, то основною визначальною компонентою цієї композиції, звичайно, є троянда, її п'янке, духмяне звучання в поєднанні з різними компонентами. В цій версії дамаська троянда представлена з травневою водою в серці, зелені ноти з бергамотом на старті, вони так приємно, ясно підсвічують звучання троянди. І далі йде дуже красива, м'яка, затишна база з бурбонської ванілі, вона додає тепла та затишку з аромату. Кедр, пачулі та мускус також заокруглюють, заглиблюють, насичують, дарують приємну інтенсивність прояву композиції. Дуже люблю, і мені ця версія, ну, буду відверта, більш імпонує, чим версія в парфумованій воді. Для мене вже вкотре, повторюся, вона більш дифузна, більш така летючіша, більш стійка та шлейфова. Дуже красива композиція, ну і наявність величезної кількості фланкерів на цей аромат, таких як парфумована вода, версія Intense в цьому році вийшла, Idol Aura. Ну, дуже-дуже-дуже багато фланкерів, говорить про суперпопулярність цього аромату в аудиторії. Ну і відповідно це вже є як наслідок дуже класного, вишуканого, такого елегантного звучання. Саме це, власне, дозволило мені сьогодні цей аромат включити в сьогоднішню підбірку. Так само, як в сьогоднішній підбірці опинився ще один красунчик, який є таким ароматом популярності нинішній, це аромат Narciso Rodriguez For Her. У мене версія в туалетній воді також. І це представник бренду, який просто філігранно працює з нотою мускусу, який дуже красиво цю компоненту презентує в різних епостасіях, в таких спокусливих, динамічних, більш якихось тонізуючих. Ну, дуже красиве різне звучання в бренді саме ноту мускусу представлено, але саме цей аромат For Her, він є ніби родоначальником цієї такої неймовірної історії парфумерного успіху. Мускус в композиції разом з амброю знаходяться в серці. Стартує аромат апельсиновим цвітом, османтусом та бергамотом. Дуже красива ванільна тональність бази, робить аромат м'яким, таким насиченим, досить інтенсивним. Ну і пачулі з ветивером так додають ще більше такої деревинної глибини, якоїсь як смолянистості, духмяності. Ну, класний аромат, дуже його люблю. Ну, взагалі його багато хто любить, і я вже не збилася з ліку, скільки разів я собі повторювала цей флакон. Цей аромат у мене супер популярний, як, до речі, всі, про які я вже говорила, всі ці аромати супер популярні у мене на розпиві, їх дуже інтенсивно і дуже часто замовляють дівчатка, аби познайомитись, ну і потім придбати повномірний флакон, тому сьогодні цей аромат також в моїй підбірці ароматів популярності. Так само, як і ще один представник суперуспішної парфумерної серії, але вже в бренді Giorgio Armani, це аромат Si Passion's версія Eclat. Знову ж таки, таке неймовірно красиве, духмяне трояндове звучання в поєднанні з нотами смородини, які на старті роблять аромат таким приємно кислуватим, приємно свіжим. Духмяна троянда дарує оцієї жіночності, вишуканості. Ну, ця троянда, вона як травнева, так і дамаська. Вони разом в серці. Смородині допомагає на старті бергамот, він також цю таку приємну кислу гірчинку якусь дарує, свіжість і ясність. Ну і білий мускус та красива тональність ванілі ніби зігрівають все це звучання, підсвічують, наповнюють його якоюсь такою глибиною, інтенсивністю, потужністю. Я неймовірно люблю цей аромат. Для мене він настільки красивий. І, власне, з цього особисто в мене почалося знайомство з серією ароматів Сі, і тепер вже в мене їх десь порядка 5 одиниць, і це неймовірно красиві аромати. Ну і оця така широка серія одного аромату з різними фланкерами говорить лише про його гарний, такий дуже вишуканий набір компонентів, про вишукане елегантне звучання, ну і неймовірно великий успіх в аудиторії. Таким самим успішним, популярним і ароматом популярності я вважаю ще один аромат бренду Hermes уже. Це ще один представник серії суперпопулярної в бренді Hermes, це Сади Нілу. Ну і це представник ермесівських садів. І незважаючи на те, що серія почалася з аромату Сади Середземномор'я, саме Сади Нілу є такою точкою відліку в парфумерній діяльності суперпопулярного парфумера Жан-Клода Елена, тому що саме з цього аромату почалася повноцінна парфумерна діяльність Жан-Клода Елена в бренді Hermes. Саме це була перша така парфумерна презентація його в цьому бренді. Він, до речі, в мене теж на каналі є, по-перше, розповідь про всю серію, і там я розповідаю, які творчі процеси супроводжували момент створення цієї композиції, як Жан-Клод Елена працював над нею, чим надихався, які компоненти його, знаєте, ніби підштовхнули до того остаточного рішення, яким має бути цей аромат, як він повинен звучати, і оце його легке, невагоме, супер вишукане, таке тендітне, канонічне, я б сказала, звучання. Це звучання зеленого манго, звучання лотосу, незвичне поєднання з нотами помідорів та моркви, грейпфруту, апельсину, півоні, ноти ірису, ноти мускусу, ладану, кориці. Це такі якісь діаметрально протилежні за своїм звучанням компоненти, але вони створили таку неймовірну парфумерну симфонію і створили справжній парфумерний фурор саме в бренді Hermes, тому що ця композиція саме от Сади Нілу вважається однією з самою такою фінансово успішним парфумерним запуском в компанії і є вже такою також канонічною композицією бренду, яка втілює якраз красу одного з садів, представлених в компанії. Тому цей аромат також є таким суперпопулярним, суперактуальним, супер впізнаваним. Багато хто його любить, багато хто носить, багато хто полює за ним. Тому сьогодні цей аромат у моїй підбірці. Ну і фіналізувати хочу моїм особистим, одним з моїх особистих парфумерних фаворитів. Це аромат бренду Escentric Molecules, молекула 01 плюс мандарин. Яке це задоволення, яка це краса, яка це неймовірна симфонія емоцій і парфумерних проявів особисто в мене з'являється, коли я відчуваю цей аромат. Він настільки прекрасний, настільки філігранно побудований. Оце красиве поєднання молекули Ізої Супер з мандарином. Це настільки геніально, і також те, що практично кожного року в бренді Escentric Molecules відбувається презентація нових поєднань молекули Ізої Супер з якимись такими цікавими самодостатніми компонентами. І це лише як один з представників, просто я люблю цей дуже аромат. А в принципі можна сказати просто про молекулу 01, аромат молекула 01, де молекула Ізої Супер представлена в такій сольній іпостасі. І це просто якийсь теж в свій час здійснило парфумерний фурор. Це один з ароматів такого, знаєте, впізнаваності бренду, такого парфумерної ідентифікації саме бренду Escentric Molecule. Ну і власне, поява ароматів, де молекула 01 поєднується з рештою компонентів, говорить про суперпопулярність цього аромату, суперпопулярність цього звучання. Ну і, власне, саме через це аромат молекула 01 плюс мандарин бренду Escentric Molecules в сьогоднішній підбірці представлено вашій увазі. Ну, власне, ось такою була моя сьогоднішня підбірка ароматів популярності, ароматів, які люблять, якими користуються, за якими полюють, якими насолоджуються та Які ідентифікують з своїми особистостями величезна кількість користувачів, представлена вашій увазі. Кожна з композицій доступна до розпиву, і якщо у вас виникло бажання познайомитися з сьогоднішніми героями, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди, замовити відливант сьогоднішніх героїв, познайомитися з ними, ну і, можливо, у вас виникне бажання придбати повномірний флакон композиції в свою колекцію. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди, також там поспілкуватися зі мною, ну і знайти для себе якогось парфумерного обранця, який розтопить ваше парфумерне серце, і ви захочете саме ним поповнити свою парфумерну колекцію. Ну, а власне, я сподіваюся, що сьогоднішнє відео було цікавим для вас, ви приємно провели час. Якщо це так, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємно ваша підтримка. В коментарях напишіть, які аромати популярності існують саме для вас, які аромати є уособленням чогось такого супер впізнаваного, супер такого, що подобається багатьом, там, вашим оточуючим, якимось рідним, близьким. Поділіться, будь ласка, вашим особистим парфумерним досвідом в коментарях. Мені та глядачам каналу буде цікаво його дізнатися, тому зустрічаємося там, а особисто від себе, вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!